Вітаю всіх! Прийшли такі монетки від підписника, двадцять п'ять копійок, товстий тризуб. Аверс монети бачимо, зображено тризуб потовщений. Зверху напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монети. Мілка приривчасто рифлена насічка та реверс монети, напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Ціна звичайних монет стартує від одного долара. Но якщо вам попадуть монетки, виготовлені в іншому металі, не з латуні чи алюмінієвої бронзи, є мідні білого кольору та магнітні. Як ось мідна монетка, ціна її від п'ятдесяти доларів стартує, виглядає вона ось так. Як бачимо, кардинально відрізняється від інших монет. Білого кольору монетка коштує від ста до ста п'ятдесяти доларів, а магнітна від двохсот до двохсот п'ятдесяти. Якщо у вас є монетки такого типу, можливо, є попадуть з поворотом у сто вісімдесят градусів, я такі монети купую. Фото скидати на пошту, пошта BitcoinPredator або просто NA$iK. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.